Стоп. Не вимикайте відео. Те, що я зараз розповім, може коштувати вам від п'ятнадцяти до шістдесяти тисяч гривень. шістдесят тисяч – це майже рік пенсії. І найстрашніше, більшість пенсіонерів навіть не знають про це. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року запускається система, яка автоматично перевірятиме ваш стаж, доходи, виїзди за кордон, без попереджень, без візитів. Просто комп'ютер зіставить дані і може вимагати повернути десятки тисяч гривень. І ви навіть не дізнаєтесь, поки не прийде вимога. Залишайтесь до кінці, бо наприкінці розповім три конкретні кроки, які треба зробити до кінця грудня, щоб захистити свої гроші. Та не страшилки, це реальність, яка починається через дев'ять днів. Привіт, друзі! Сьогодні розповім про те, про що майже ніхто не говорить, але що стосується мільйонів пенсіонерів, не буду наганяти страх, просто розповім факти. Що відбувається зараз, що змінюється з першого січня, і головне, як не втратити гроші, які вам належать по закону. Спочатку коротко про що йдеться. Зараз, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, по всій Україні йдуть три види перевірок пенсіонерів. Перша – перевірка домогосподарств. Друга – перевірка внутрішньо переміщених осіб. Третя – перевірка доходів. Це вже відбувається прямо зараз. Тисячі людей стикаються з цим щодня. А з першого січня дві тисячі двадцять шостого року запускаються три нові механізми контролю. Перший – автоматичне зіставлення баз даних. Другий – щорічна обов'язкова звітність. Третій – автоматична перевірка стажу. І ось це третє найважливіше, бо може вплинути на розмір вашої пенсії. Навіть якщо ви вже на пенсії п'ять, десять чи п'ятнадцять років, зараз по порядку розповім про кожну перевірку чітко і зрозуміло, без води. І дивіться до кінця, бо найважливіша інформація буде наприкінці. Вона може врятувати вас від втрати десятків тисяч гривень. Почнемо з того, що відбувається зараз. Перевірка перша – домогосподарства. Кого стосується? Тих, хто подає на субсидію або переоформляє її. Навіщо? Держава перевіряє, чи справді ви потребуєте допомоги. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вийшла постанова номер сімсот шістдесят п'ять. Обстеження житлових умов стало обов'язковим. Як це працює? Подали документи на субсидію, через тиждень-два може прийти комісія. Двоє-троє людей з соціального захисту покажуть посвідчення, скажуть, перевіряємо умови проживання. Дивляться, скільки кімнат, хто живе, який стан квартири, яка техніка є. Фотографують, складають акт. На основі цього акту приймають рішення, давати субсидію чи ні, І тут проблема. Дивляться на все, на площу квартири, на техніку, на меблі, на загальний стан. Приклад, жінка сімдесят два роки, живе сама. Двокімнатна квартира сорок п'ять квадратних метрів. Написали: перевищення норм житлової площі, відмова. Або жінка вісімдесят років. Побачили великий телевізор, дочка подарувала. Написали: дорога техніка свідчить про достатній рівень життя, відмова. Ось така реальність зараз. Не можна мати нормальні речі, бо визнають, що ви недостатньо бідні. Перевірка друга – внутрішньо переміщені особи. Кого стосується? Тих, хто отримує допомогу як В П О, дві тисячі триста гривень на місяць. Навіщо держава перевіряє? Чи справді ви живете за тією адресою, яку вказали? Статистика показує, сімдесят дев'ять відсотків не живуть за заявленою адресою. Як це працює? Приходять без попередження. Можуть прийти рано вранці або пізно ввечері, щоб застати вдома. Дивляться, чи є ваші речі, розмовляють з сусідами. Якщо виявляють, що не живете, допомогу відміняють. Але найжорсткіше – це перевірка виїздів за кордон. З липня дві тисячі двадцять п'ятого року звіряють дані прикордонної служби з базою отримувачів виплат. Якщо виїхали за кордон більше ніж на дев'яносто днів на рік, зупиняють виплати. І вимагають повернути всі гроші, які отримували, поки були за кордоном. Приклад, жінка виїхала на шість місяців, повернулась, вимагають дванадцять тисяч гривень. Перевірка третя – доходи. Кого стосується? Всіх, хто отримує субсидії, пільги, допомогу. Навіщо? Держава перевіряє, чи дохід справді такий низький, щоб мати право на допомогу. Як це працює? Роблять запити до податкової інспекції, дивляться, чи є додаткові доходи, крім пенсії. Здаєте кімнату, маєте приробіток, продали щось дороге. Все це може стати підставою для відмови, якщо приховували доходи, а отримували субсидію, зобов'яжуть повернути все за останні місяці або навіть роки. Ось три перевірки, які відбуваються вже зараз, прямо в грудні дві тисячі двадцять п'ятого. А тепер увага! Що змінюється з першого січня дві тисячі двадцять шостого року? Які нові механізми контролю запускаються і чому це критично важливо знати? Нове перше. Автоматичне зіставлення баз даних. Що це означає? Пенсійний фонд двадцять п'ятого листопада наказом номер двісті два затвердив план на дві тисячі двадцять шостий рік. Запускається автоматична система, яка зіставляє дані з різних державних баз. Пенсійний фонд плюс податкова інспекція, плюс прикордонна служба, плюс реєстри власності. Раніше, щоб вас перевірити, хтось мав прийти додому. Тепер комп'ютер автоматично зіставляє дані, знаходить розбіжності і автоматично зупиняє виплати.
Без візитів, без попереджень. Приклад конкретний. Ви отримуєте субсидію, бо пенсія чотири тисячі. Дохід має бути менше чотирьох тисяч двохсот сорока, але податкова бачить, що ви здаєте кімнату за п'ять тисяч на місяць. Система автоматично зіставляє дані. Пенсійний фонд каже чотири тисячі, податкова каже дев'ять тисяч. Комп'ютер формує висновок, приховування доходів. Субсидію зупиняють, вимагають повернути вісімнадцять тисяч за рік. Або ВПО виїхали за кордон на чотири місяці. Прикордонна служба передає дані автоматично. Система бачить сто двадцять днів. Це більше дев'яноста. Зупиняє виплати, вимагає повернути дев'ять тисяч. І найважливіше, від цього не сховатись. Все в базах даних, все автоматично. Раніше могли сказати «не знав», «не бачив». Тепер прикордонна зафіксувала виїзд, податкова зафіксувала дохід. Все є, ви боржник. Нове друге – щорічна обов'язкова звітність. Що це означає? З дві тисячі двадцять шостого року кожен отримувач будь-якої державної допомоги, субсидій, пільг, доплат раз на рік має подавати декларацію про доходи і склад родини. Термін до тридцять першого березня. Що має бути в декларації? Довідка про доходи всіх членів родини за попередній рік, довідка про склад сім'ї, довідка про майно, квартири, будинки, ділянки, довідка про транспорт, автомобіль, мотоцикл. І якщо не подасте до тридцять першого березня, з першого квітня автоматична зупинка виплат. Не прийдуть, не попередять. Просто система бачить, декларація не подана, виплати зупинено. Хочете поновити, подавайте все заново. Місяць, два-три без грошей, але найстрашніше, в декларації треба вказувати абсолютно все. Всі доходи всіх членів родини. Приклад. Живете з дочкою, вона працює, зарплата вказана. Влітку підробила фріланс, десять тисяч. Не вказала, бо не знала, що треба. Податкова зафіксувала. Система зіставила дані, побачила приховування. Субсидію відміняють, вимагають вісімнадцять тисяч за рік плюс штраф. А тепер найважливіше. Третє нове, про яке майже ніхто не говорить, але воно може вплинути на розмір вашої пенсії. Дивіться дуже уважно. Це стосується всіх пенсіонерів, навіть тих, хто вже на пенсії п'ять, десять, п'ятнадцять років. Автоматична перевірка страхового стажу. Що це означає? З дві тисячі двадцять шостого року запускається автоматичне призначення пенсій. Для нових пенсіонерів система сама призначить пенсію, коли виповниться шістдесят років. Але тільки якщо оцифрована трудова книжка, все в електронній базі. Здавалося б, добре, зручно. Але проблема.
Система зараховує стаж е, тільки на основі електронних даних, а не трудової книжки. І якщо в електронній базі менше років, ніж в трудовій, пенсію призначають меншу. Приклад, в трудовій тридцять п'ять років стажу, в електронній базі тридцять три роки. Система призначить пенсію на основі тридцяти трьох, а не тридцяти п'яти. Різниця тисяча тисяча п'ятсот гривень на місяць, на рік дванадцять-вісімнадцять тисяч, за п'ять років дев'яносто тисяч недоотриманих грошей. І ви можете навіть не знати про це, бо пенсію призначать автоматично. Але найстрашніше, пенсійний фонд отримав право проводити перехресну перевірку стажу для діючих пенсіонерів, тобто тих, хто вже на пенсії. Можуть зіставити, скільки стажу було при призначенні пенсії, зі скільки зараз є в електронній базі. Якщо розбіжність, можуть перерахувати пенсію. Приклад, вам призначили пенсію п'ять років тому на основі тридцяти п'яти років стажу. Пенсія вісім тисяч. Пенсійний фонд запускає перевірку, бачить в базі тридцять три роки. Система перераховує, виходить сім тисяч. Різниця тисяча гривень на місяць. За п'ять років шістдесят тисяч. І надсилають вимогу повернути шістдесят тисяч гривень переплати. Ви кажете, ось трудова книжка, тридцять п'ять років. Вам кажуть, трудова паперова, база електронна. В базі тридцять три, поверніть шістдесят тисяч. Скажіть, де взяти шістдесят тисяч гривень пенсіонеру? Це майже рік пенсії. І найстрашніше, ця перевірка автоматична стосується мільйонів пенсіонерів, у кого є розбіжності між трудовою і електронною базою. А таких багато, бо база не повна, особливо за радянські часи. А тепер конкретно, скільки це коштує в реальних грошах? Перший варіант – субсидія, незадекларований дохід. Субсидія тисяча п'ятсот на місяць, рік – вісімнадцять тисяч. Виявили додатковий дохід, вимагають повернути вісімнадцять тисяч плюс штраф, плюс рік без права подаватись. Разом двадцять п'ять-тридцять тисяч. Другий варіант – стаж, розбіжність. Пенсія вісім тисяч мала б бути сім тисяч. Різниця тисяча на місяць, п'ять років, шістдесят місяців, шістдесят тисяч. Вимагають повернути. Третій варіант – В П О, виїзд за кордон. Допомога дві тисячі триста, шість місяців, тринадцять тисяч. Вимагають повернути плюс втрата статусу. Четвертий варіант – звітність. Не подали декларацію, зупинили виплати на три місяці, поки оформлюєте знову. Втрата п'ятнадцять тисяч. Загальний ризик, залежно від ситуації, від п'ятнадцяти до шістдесяти тисяч гривень. Це не маленькі гроші для пенсіонера, це кілька місяців пенсії. А тепер найголовніше, що робити. Є три речі, які треба зробити до кінця грудня, поки ще є час. Перше – оцифрувати трудову книжку. Через Дію або портал пенсійного фонду. Зробити фото всіх сторінок, завантажити, перевірити, чи правильно розпізналось. Це захистить ваш стаж.
Друге – перевірити стаж в особистому кабінеті пенсійного фонду. Зайти, подивитись, скільки років зараховано, порівняти з трудовою. Якщо є розбіжності, якісь роки не зараховані. Писати заяву до пенсійного фонду про перерахунок, додавати копії документів. Зараз можуть відмовити, але коли приймуть законопроект про підтвердження стажу, який прийняли за основу п'ятого листопада, у вас буде дата звернення. Доплату нарахують з дати звернення, а не з дати рішення. Це врятує кілька тисяч гривень. Третє – задекларувати всі доходи. Якщо є додаткові доходи, здача кімнати, фріланс, приробіток – краще. Задекларувати зараз самому, ніж потім система виявить автоматично. Ідіть до податкової, подайте декларацію, вкажіть доходи, заплатіть податок. Це дешевше, ніж потім повертати субсидії плюс штрафи. Підсумую. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року запускаються три нові механізми. Автоматичне зіставлення баз даних, щорічна звітність, автоматична перевірка стажу. Все працює автоматично, без походів, без попереджень. Суми ризику від п'ятнадцяти до шістдесяти тисяч гривень. Що робити? Оцифрувати трудову, перевірити стаж, задекларувати доходи. Зробити до кінця грудня, поки є час, бо з січня система запрацює, і тоді буде складніше виправляти. Це не страшилки, це факти. Просто будьте готові, знайте, що відбувається, захищайте свої права. Пишіть у коментарях, чи знали про ці зміни. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, підписка, репост батькам, бабусям, щоб всі знали. Дякую, що дивилися. Бережіть себе, не втрачайте гроші, дійте вчасно. До зустрічі!